Всім привіт! Продовжуємо сьогодні огляд блоків живлення і будемо оглядати отакого от монстра. Величенький блок живлення на мою долоню не поміщається. FSP Group на 19,5 вольт і аж 7,7 ампера. Потужний блок живлення. Розпіновка плюс всередині, мінус назовні, але це для нас не важливо, поясню чому. Зроблено в Китаї. Ось отакий от блок живлення. Він вживаний. Ну, видно деякі сліди експлуатації, але нічого критичного. Ну, ось якась там подряпина. Так, блок живлення в гарному стані. Що із цікавого, є вмикач. Вмикач, вимикач. Причому із такими от обмежувачами, щоб ви випадково його не натисли. Дріт блока живлення все-таки 7 ампер. Ну, на вид такий товстенький. Знаходжу маркування. 16 АВГ, 80 градусів, 30 вольт. На кінці має феритове кільце, але роз'єм, як ви бачите, ну, досить таки нестандартний. Певно, що якийсь ноутбучний чи щось таке. Ну, не цей звичайний круглий 5,5 на 2,5, 5,5 на 2,1. Довжина дроту я наміряв 170 см. Мережевий дріт із блоком живлення не постачається. Для того, щоб його ввімкнути в мережу, потрібен отакий от ноутбучний роз'єм, трьохпіновий. Потрібен отакий от дротик. В мене ноутбуки такими підключаються. Підключаємо. Такий дріт можна придбати також у продавця цих блоків живлення. Посилання на продавця буде в описі під відео. Огляд дротів, я їх оглядав, розрізав. Ось я вже відремонтував його. Огляд дротів я саме цього дроту я робив в попередньому своєму відео. Посилання на нього також залишу в описі під відео. Блок живлення має індикатор підключення до мережі, горить синім кольором. Розмір блока живлення в корпусі 157 на 76 на 40. Блок живлення продається за українські гривні і коштує на момент зйомки відео 400 гривень. Ціна може динамічно мінятися як в більшу, так і в меншу сторону, тому слідкуйте за оголошеннями продавця. Заходив подивитися на OLX, скільки коштує сам блок живлення, то почитав опис, те, що пише продавець. Пише, що дійсно цей блок живлення до ноутбука. Тут в штекері немає центрального піна, отакий от штекер, і розмір штекера 7,4 на 5 мм. Переміряємо. Дійсно 7,4 і дійсно 5 мм. Без центрального піна.
Блок живлення дійсно важкий і має вагу 650 грам. Перевіряємо номінальну напругу блока живлення без навантаження. 19,64 вольта. До речі, блок живлення має такі гумові ніжки знизу, які досить таки роблять його стійким, не ковзає. Підключив я блок живлення. Пульсації на холостому ході маємо 243 мВ. Пробую навантажувати. Я думаю, що він більше потягне, але моє навантаження вже не тягне. Ну, 6,5 ампер видає 122 Вт. Треба ще навантажувати чимось потужнішим. Додав навантаження. Пробую. 7, 8. Ой-ой-ой. 165 Вт. Ну все. Мій висновок однозначний. Блок живлення видає свої заявлені параметри навіть більше. І в захист не йшов. Скільки я зміг його навантажити, в захист не йшов. Подивимося пульсації при 160, тобто, ну, це максимум, що я можу його, 6,6 ампера з цим навантаженням. 1,5 вольта пульсації при такому навантаженні. Захист від перевантаження в блокові живлення працює. Я зараз викрутив навантаження на максимум і намагаюся його підключити, то він іде в захист. Ну, 0,32 всього-навсього ампера видає, тобто він в захисті. Хоча накручено на максимум, повинен <clears throat> там у мене в навантаженні стоїть галогенова лампа, то повинен її запалювати, він не запалює, йде в захист. Захист від перевантаження є. Ну, скажу я вам, блок живлення доволі потужний, свої параметри видає, навіть більше видає заявленого. Так що, ну, звичайно, що там на 9 амперах його не варто експлуатувати довготривало, ну, але ви бачили, може видати навіть більше 7 ампер. Перевіряємо на захист від короткого замикання.
Захист від короткого замикання присутній. Блок живлення. Я спробував підковернути одну із оцих ніжок і виявилося, що він на гвинтах. Тому знімаємо гумові оці накладочки і отримуємо доступ до гвинтів. Повідклеював я ніжки гумові, і під ніжками гумовими є 4 гвинти. 4 гвинти із шліцами торкс, із центральним таким штифтом захисним. Торкс Т10 потрібен із діркою посередині, щоб розібрати цей блок живлення. Та ну що ж це таке? Про всяк випадок перевірив, щоб не було тут під наклейкою гвинта, бо щось воно... А ні. Тепер захотіло розбиратися. Приклеєне було. Ось. На цю от штуку білу було приклеєне, тому не розбиралось. В принципі, це ж є тепловідвід. Та що ж ти будеш робити, а? Оп. Це, мабуть, там також на щось приліплено. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось. Також приліплене, як ви бачите. Хух.
Фух, блін. Ну що, розібрав. Було це непросто, але я справився. Ну, я скажу вам, із тих, що я розбирав блоки живлення, оцей самий потужний. Потужнішого в мене ще не було. Ось. Із форм-фактора таких ніби ноутбучних, квадратних ось таких. Що ми в цьому блокові живлення бачимо? По входу фільтруюча група, дросель, конденсатор, ще один дросель, величезний дросель. Діоди на радіаторі. Ось діодний міст на радіаторі. Тут іще якісь елементи ось під оцим радіатором. Незрозуміло замотані каптоновим скотчем. Скоріше за все, що тут є варистор, замотаний каптоновим скотчем, чи термістор, чи щось таке. Банка вхідна, така от. Трансформатор. Це дросель, як я розумію. А ось силовий трансформатор, він має, ну, ви бачите, які розміри, із масивним радіатором. Зверху до нього приклеєний, прикріплений радіатор. Отакий от трансформатор тут. Ну і по виходу катушка індуктивності, дросель, конденсатори. Такі от конденсатори.
Ну, нічого не вздутого. Все тут гаразд, вздутих конденсаторів нічого такого немає. Ось. Ось така от лицьова сторона плати. Розібрати її було зовсім нелегко. Тут ще, як ви бачили, був радіатор. Ще зверху було металом обгорнуто. Ну, таке собі, задача не із простих. Зовнішня сторона плати. Маркування мікросхеми можете бачити у себе на екранах. Отак от виглядає пайка. Так от виглядає пайка на зовнішній стороні. В цьому місці є якісь незрозумілі сліди. Не знаю, що це. Чи це клей, чи що воно. Ну, ось. Доріжка така трошки потемнівша, ось отут. Тут також якісь є сліди. Ось. Ну, а так, в цілому плата, звичайно, потужна. Нічого такого не скажеш поганого. Звісно, що є пропили. Така от зовнішня сторона плати. Спробую максимально детально показати. А тут також які... А, це те саме. Ну і лицьова знову ж таки сторона плати.
Просто величезний трансформатор для такого форм-фактору. Ось. Силові елементи на радіаторах, як ви бачите, радіатори масивні, він не один. Радіаторів тут багато. Добротно зроблений блок живлення, що сказати. Фізичні габарити плати 15,1, 7 см, 3,2.